Виготовляли та збували фальсифікований алкоголь в промислових масштабах. 49-річний організатор та троє його спільників налагодили процес незаконного обігу підакцизної продукції. Зловмисники маскували алкоголь у паперові пакування з надписом "Сік" та збували продукцію на території Вінницької області. За місяць порушники заробляли близько півмільйона гривень. За групою поліцейські стежили кілька місяців та в лютому цього року під час обшуків вилучили 600 літрів готової алкогольної продукції, близько 6 тонн спирту, понад 200 тетрапакетів для розливу і пакування та інші речові докази. Наразі злочинцям повідомлено про підозру, розслідування триває.
На даний момент встановлено, що це була алкогольна продукція у виді спирту етилового, який був незаконно отриманий. На даний момент шляхи отримання вони досліджуються. Максимальне покарання, яке передбачено вказаною статтею, передбачено до 5 років позбавлення волі, однак, враховуючи, що всю суть покарання буде вирішувати суд, це все буде вирішено безпосередньо під час судових засідань.